Вітаю вас, діти! Продовжуємо знайомство зі звуками та буквами. Назвіть предмети, зображені на малюнку. Сом, гусак, пес. Поставте на паузу та позначте клітинку, де живе звук С. На початку, всередині чи в кінці слова. Перевіримо себе. Сом. Звук С стоїть на початку слова. Гусак. Звук С стоїть всередині слова. Пес. Звук С стоїть в кінці слова. Молодці! Пограємо з вами в гру. Я називатиму слова, і якщо ви почуєте слово, в якому звук С стоїть на початку слова, плескайте у долоні. А якщо звук С стоїть в кінці слова, тупотіть ніжками. Будьте уважні! Розпочинаємо. Стіл. Суп. Ліс. Рис. Коза. Сад. Сніг. Ніс. Коса. Яблуко. Ідемо далі. Назвіть картинки, які ви бачите. Сом, сік. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Сом. Звук С приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Сом. Звук О голосний звук. Позначаємо кружечком. Сом. Звук М приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступне слово сік. Сік. Звук С приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Сік. Звук І голосний звук. На письмі позначаємо кружечком. Сік. Звук К приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Назвіть перший звук у слові сом.
Звук С – це твердий звук. А тепер у слові сік. Звук С – це м'який звук. Звуки С і Сі на письмі позначаються буквою С. Роздивіться та запам'ятайте букву С. Послухайте вірш. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви С. Пропоную вам потренуватися у читанні вже знайомих вам звукосполук. Ас, ос, ус, ис, іс, ес, са, со, су, си, сі, се. Не забуваємо тренувати руку вже знайомих вам букв та слів. Ну що ж, малята, давайте ми з вами пригадаємо, з якими звуками ми з вами сьогодні познайомилися. Звуками С та С. А яка буква позначає ці звуки? Вірно, буква С. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Гарного дня! До побачення!